Вітаю! Мене звати Михайло Ганчук, я керівник і співзасновник групи компаній «Промавтоматика». Мій професійний шлях почався ще в шістнадцять років, коли я паяв світлу музику, гірлянди, ремонтував магнітофони і любив запах каніфолі. У двохтисячному році ми з товаришем створили невелику компанію, яка з часом виросла у команду більше ніж сімсот спеціалістів. Сьогодні ми працюємо по всій Україні. Виробництво у Вінниці, офіси у Львові, Києві та Хмельницькому. Ми займаємось енергетичними рішеннями, автоматизацією, роботизацією та інженерією в промисловому та оборонному секторі, а також інвестуємо у власний ар енд ді-центр. Тут ти можеш дивитись на роботу нашої команди зсередини. Як ми працюємо над проєктами, які технології створюємо та які рішення реально працюють для бізнесу та України. Підписуйтесь, тут буде по суті і без зайвих слів.